Так, друзі, коротеньке відео. Подивимось на найближчі два тижні з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Дівчатка попросили Добропілля та Межова Дніпропетровська область. Давайте загально по енергіях, по загрозах, незламні, потім більш детально по таро, як завжди ми дивимось. Але буде коротеньке на два міста. Місто Добропілля, основні головні енергії, небезпеки та загрози. На найближчі два тижні з дванадцятого по двадцять п'яте травня покажіть нам по енергіях, небезпеки та загрози місто Добропілля Донецької області на найближчі два тижні. Подивіться, мені усі на цьому тижні усі е, показують все, що пов'язане з військовим аспектом, якісь склади під загрозою. Тут Добропілля і все, що навколо, якісь маленькі населені пункти можуть бути, але все ж таки, да, все ж таки це пов'язано з військовим аспектом, з логістикою для військових, якісь руйнування можуть бути, Д С Н С може працювати. Зараз давайте подивимось, смерть це про що? Ну, смерть – це вбити віру, надію, е, на порятунок надію. І, в принципі, це те, що допомагає нашим, я ж кажу, про якісь склади. Тут загроза йде більше. Військовий аспект, особлива увага, все, що пов'язане з військовим аспектом. Так, Добропілля, давайте більш детально подивимось на таро. Добропілля Донецької області з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. В принципі, було, є і буде обстріли, поки що так. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на найближчі два тижні з дванадцятого по двадцять п'яте травня, місто Добропілля Донецької області. Дуже їх цікавить е- матеріальний аспект в вашому місті. От агресія саме на це. В принципі, щоб поставити вас в скрутне становище. Агресія на держустанови, це може бути пов'язане з військовими, знову ж таки, комбіновані якісь можуть бути атаки. Ну і добробут для населення також тут присутній. В принципі, активація по вашому місту на найближчі два тижні, вона нікуди не дівається. Я мається на увазі цікавість ворога до вашого міста стосовно обстрілів нікуди не подівається.
Небезпека та загрози для цивільного населення з дванадцятого по двадцять п'яте травня від ворожих обстрілів. Ну, якусь інформацію ми будемо чути, не дуже приємно. І знову ж таки, у вас активізація дуже багато фейкової інформації. Націленість інформації на цивільне населення. Знову ж таки, щоб люди перетрансформувалися, перейшли на бік ворога, там прям вплинути на населення. Буде, це прям буде тиск. Але це також може бути комбіновані, неочікувані якісь атаки. Тому, в принципі, в принципі, небезпечно. Активні дії, але, в принципі, по помірності все має бути врівноважено, все, всі питання мають бути вирішені. В принципі, можуть, можуть десь щось зруйнувати. Зруйнувати, щоб обмежити те, що нам допомагає рухатись, відстоювати позицію, щось зруйнувати, якусь важкість нам зробити, щоб ми шукали вихід з ситуації з болючим серцем. Діти можуть бути під загрозою. В принципі, ну, така ситуація. Руйнування, да, загроза є, але ну, не так, що безвихідна ситуація. Вихід, в принципі, можна балансувати, вихід можна знайти. Є багато варіантів. У нас є багато варіантів виходу з цієї ситуації. Але страшно, да, обстріли, руйнування, жертви, на жаль, це все є. Основні, головні, але в принципі якісь позитивні, е, позитивні новин, новини, позитивні дії мають відбутися. І це буде продовжуватись. Ну, це не тільки на цьому тижні можуть бути. Околиці міста під загрозою вночі, обстріли, багато вогню, ресурсні об'єкти під загрозою, там, де вже неодноразово прилітало світло, інтернет, вода, жінки, діти і, в принципі, якісь ресурсні об'єкти. Тому, ну, як я завжди казав, що навіть як щось там, хоча карти не показали, що вони в найближчий час домовляться про припинення вогню усюди, карти цього не показали, тому, так як і раніше я казав, в принципі, усі прифронтові міста загроза буде лишатися до закінчення активної фази бойових дій. Поки фронт є, поки там є активність, загроза для прифронтових міст нікуди не подівається.
Ну, щось, щось, щось ми про вас будемо чути, але, в принципі, да, важкість є, важка ситуація. Підіймати питання евакуації можуть, так, так само стосовно жінок, дітей. Але якісь, в принципі, якісь події по відстоюванню міста, відбиття агресії. В принципі, не все, не все так погано. Так, і давайте Межова, Дніпропетровська область. Пані Наталя просила подивитись. Межова, Дніпропетровська область на найближчі два тижні з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Давайте по енергіях, а потім, як завжди, на таро більш детально. По енергіях з дванадцятого по двадцять п'яте травня Межова, Дніпропетровська область, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Відразу небезпека. Небезпека світла, вода, добробут для населення, руйнації є. Дуже небезпечно. Я не знаю, ну, я так розумію, ви з Новопавлівки, що ми там дивимося, Нова Олександрівка чи Новопавлівка, яке місто, я постійно забуваю, мене записано, але це на наступному тижні будемо дивитись. Ви, я так розумію, хоч хотіли сюди переїхати, тут також небезпечно. Можливо, фронт не так близько, я не знаю, але також небезпечно. Обстріли, руйнації, жінки, діти під загрозою, відсюди, з цього міста теж краще виїздити. Тому, якщо це ви як варіант розглядали, то теж дуже небезпечно. Логістика під загрозою. Дивіться, зараз подивимося ще на таро, але тут також небезпека. Я б не сказав, що менша небезпека. Межова Дніпропетровської області з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Межова Дніпропетровської області. Дуже важка ситуація, тому це як шило на мило. От, будь ласка, питання евакуації активна. Активні дії стосовно евакуації з населеного пункту. Бо є загроза для цивільного населення, для ресурсних об'єктів важливих, які стосуються соціального життя.
Ну, по критичній інформа... по критичній інфраструктурі тут, можливо, якісь комбіновані атаки, але тут більш про те, що ем, також ворог намагається впливати на населення міста якоюсь фейковою інформацією. Е, можливо, через розповсюдження якісь можновладці у вас там е, підкуплені, е, які на боці підтримують ворога. От через них якісь фейкові інформації будуть розганятися. Але, ну, так само небезпека, небезпека вночі, навколишні міста, логістика під загрозою. Я б не сказав, що тут безпечніше. Обстріли там, де вже прилітало. Щось дорогоцінне для нас вони хочуть знешкодити. Можливо, якісь ресурси від західних партнерів, які нас підсилювали, щось таке зруйнувати виробництво, знову ж таки. Все, що пов'язане з ресурсами, з ресурсами, що допомагає нам на фронті. Диявол лютує в цьому місті, тому, тому будьте уважні, обережні. Обстріли, околиці міста, світло, інтернет, вода, загроза, багато пожеж, багато вогню. Ну, активність. Дуже велика активність, в принципі, тому, не знаю, я не бачу, що тут безпечніше. Тому ось така ситуація. Карти попереджають, а рішення, звісно, за вами. Дякую, друзі. Дякую за все, за вподобайки, за підписки, за коментарі. До нових зустрічей.